Рекордні темпи голосування та явки виборців на дільниці. Цим ознаменувалися цьогорічні президентські вибори. Сотні спостерігачів контролюють процес голосування. Втім, незначні порушення таки були. Далі Христина Венгеляускайте.
Невід'ємне право громадянина демократичної держави вільно обирати владу. Невід'ємний обов'язок демократичної держави забезпечити своїм громадянам можливість реалізувати це право. П'яті вибори президента України за явкою близькі до рекорду. Станом на третю годину дня по Дніпропетровській області цифри вражають. Майже 40% по місту та 45% по сільських районах. Такі показники фахівці пояснюють бажанням українців якнайшвидше обрати легітимного президента.
Мы уже уточнили цифры по числу голосующих на дому. Действительно, эта цифра по области не превышает 1,5%. То есть в 10 раз она меньше средней, чем была у нас на предыдущих выборах. То есть рекордная в 15%, которые мы в свое время встречали, сейчас мы имеем цифру 1,5%, и то 1,5 – это единичные случаи. Как правило, число голосующих на дому не выходит за 1%. То есть это уникальная, опять же, ситуация, которая, на мой взгляд, я считаю, у нас является результатом малого административного втручання.
На сьогоднішній день в ЦВК затвердили 611 спостерігачів від громадських організацій та чотирьох іноземних держав – США, Японії, Франції та Литви. Зокрема, від шести міжнародних організацій 558 осіб, від чотирьох іноземних держав – 53 особи.
Есть вообще из разряда курьезных, когда в комиссии запрещают пользоваться собственными ручками и только теми, которые предоставлены комиссией. Ну, учитывая, что эти ручки, как правило, многие забирают на сувениры, они куда-то пропадают, то я не знаю, как к концу дня будет подобная комиссия, чем они будут делать отметки.
В цілому порушення були технічного плану, які експерти пояснюють недостатнім рівнем кваліфікації членів комісії. Відзначилися і деякі виборці, які вимагали дати їм в руки два бюлетені, аби ті могли проголосувати за знайомого.
Ваша задача только удостовериться, что паспорт и лицо, перед вами стоящее, идентичны. Комісія має право, как в первом классе, зачеркнуть неправильную букву, цифру, слова, подписать правильную, в графі «примітка» робиться про це позначка, і виборцю все одно надається бюлетень для голосування.
Шанс проголосувати мають і ті, кого немає у списку виборців. Для цього необхідно отримати відповідне рішення суду. Сьогодні останній день, коли це можна зробити. Фахівці пояснюють відсутність прізвищ українців у списках тим, що раніше вони ніколи не голосували. А тому експерти рекомендують членам комісії надати людині можливість проголосувати. Та нагадують, більшим порушенням вважатиметься заборона виборцю віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.